Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, з вами Кропт, і на годиннику шоста двадцять. Я б ще поспав трішки, однак будемо крутити. Ем, сьогодні у нас ем, спочатку круточки Мавуйки, потім Сітлалі, ми отримуємо двох персонажів. <clears throat> Як бачите, круток у мене достатня кількість. Е, мабуть, треба спочатку деліки зробити, щоб було красиво двісті п'ятдесят. Все, тепер в нас красиві двісті п'ятдесят круток. Отже, ми крутимо обидва банери, крутимо зброю. В зброї в мене вже п'ятдесят там плюс круток, і в персонажному теж п'ятдесят плюс круток. Подивимося, що в результаті мені впаде. Ну, тут ми обираємо Сігну Мавуйки. Я не знаю, що буде краще, програти її в Сігну Сітлалі, чи одразу виграти Мавуйки. Я не знаю, насправді, чи хочу я цю Сігну, мабуть, хочу, але витрачати забагато круток сюди теж не хочеться. Не знаю, починаємо з Мавуйки, а там подивимося. Можна тільки що бажати побільше четвірок, щоб було кешбеку адекватна кількість. Це теж буде приємно. О, качина. Мені здається, ще дві треба їх, щоб було. Так, і, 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 і... ще ні. Ну, там п'ятдесят плюс, я не пам'ятаю, п'ятдесят три, можливо, там було. Тому воно і ще й не легендарка поки що. Так, кешбек іде, кешбек іде, жух. Так, окей, зараз буде легендарочка, легендарочка. Оп! Спрацювала ця штука, тобто зараз буде гарантована Мавуйка. <laughs>
With the flames to guide us across time, we took a land shrouded in darkness and used our own blood and tears to forge it into a home. Now our journey continues, and a new chapter awaits. As the current Pyro Archon, allow me, Mavuika, to light your way forward.
А чому вона сказала якось, якась дивна репліка? Як піро Архонту, мені Мавуйці. Якесь таке формулювання тут, не знаю. Окей, окей, в нас є Мавуйка. Е, я кілька разів програвав, тому спрацював цей ефект. Як бачите, він все ж таки існує. Переходимо до Сітлалі. Спочатку отримуємо обох персонажів. А, окей, окей. <laughs> Е, так, окей. Е, ну, можна виграти, тоді буде взагалі круто. Ем, так. <laughs> Давай, давай, давай.
I am Citlali, from the Masters of the Nightwind.
Хо-хо-хо!
I have read the stars and seen the future through the obscuring smoke. You shall be blessed with good fortune and have the aid of powerful allies during your journey. Allow me to join you. Hey, I can be serious. But stop looking at me like that!
<laughs> Так, так, це... Ем, е, окей, прокрутимо Сігну. Добре, добре. Так, тут я вам, я вже казав, тут п'ятдесят п'ять круток, тому окей, добре. От, е, ну, це шістдесят п'ята, тому це нормально, це нормально, це не рання. От, питання, що саме? Ну, тоді, я вже хочу тоді Сігну Сітлалі, дайте мені Сігну Сітлалі. Не можна тоді перемагати. А, ну, правда, можна ж програти не, не лише в Сігну Сітлалі, тому... Ну, давай, Сігна Сітлалі, будь ласка. <laughs> Ну, поки все йде, ну, найкращим з можливих ем, шляхів. Так, зараз ще цей банер може з'їсти усі мої крутки, це можливо, але, ну, не усі, а шістдесят п'ять ще. Однак мені вистачає на ще одного персонажа, а я планував ще сі один Мавуйці отримати. Ну що ж, докручуємо тут. От, загалом, тут мені... О, дякую, два Фавонії. Тут мені загалом все, що може гарно випасти, це меч Фавонію, але його тут немає, тому шанси на нього дуже маленькі. Тому тут можна поскіпати, нічого цікавого. двадцять, тридцять. Так, ну, я не те, щоб... Саю, Саю, ти що забула тут? Нічого собі. Оце так, оце так. сорок. Ну, ем, типу, пощастило, ну окей, окей. Окей, тому тут, тому тут і так. Як бачите, забирають, забирають. М, намагаються збалансувати мої крутки. От. О, навіть зараз не впала. То що мені по одній крутити? Чи як? Ні, я не буду по одній крутити. Крутимо, крутимо.
Угу. Ну, реально довго до неї. Окей. Тобто там десь шістдесят сьома, мабуть. Восьма чи там. Ну окей, це не страшно. У нас сто тридцять круток і кешбек, тому ми в будь-якому випадку отримуємо м- сузір'я Мавуйки. Тільки треба переконатися, що саме воно дає. Все ще те саме <laughs> чи ні. Так, сорок атаки дає, коли ми отримаємо Fighting Spirit, і швидкість отримання Fighting Spirit. Чому я хочу це сузір'я? Тому що я хочу Мавуйку в майбутньому. Можливо, мені не потрібне це сузір'я зараз, але в майбутньому, коли буде виходити більше персонажів без Night Soul Blessing стану, будуть моменти, коли ми, наприклад, захочемо взяти Мавуйку як саб-ДД, а в тих командах нам не буде вистачати Fighting Spirit. То в цьому випадку ці сто двадцять можуть допомогти, ну і швидкість набору ось ця двадцять п'ять відсотків. Тому я поки що... Я не знаю, чи потрібно мені це сузір'я. Давайте покрутимо, ну, на удачку, там трішки покидаємо до легендарки, а далі я вже подумаю, чи потрібно воно мені докручувати, чи залишу гарант на іншого персонажа. Так, давайте, давайте, кешбеку мені, кешбеку мені. Меч Фавонію ще можна. Меч Фавонію це теж добре. Ні, не той меч. Так. Ще Качіна. До речі, я Сі шість на неї, здається, не добив. Чи це була Сі шість на неї? Так, ну кількість ранніх я, мабуть, вже вичерпав. Тому не буде, не буде ранніх. Ну дайте мені меч Фавонію. Ну, меч Фавонію.
Так, це вісімдесята, так? А, шістдесята, шістдесята. Угу. Трішки чи сімдесята це. Я щось прогавив цей момент. Ну окей. Або шістдесята, або сімдесята. Десь так. І хто в нас тут? Перемога чи поразка? Ділюк! Ну чому Ділюк? Ну найгірше, що може впасти. Ну краще б вже в ціці би впала. Задовбав мене вже цей Ділюк. двадцять круток. Чи треба мені щось купувати? Ну точно я це не буду купувати, тому байдуже. Просто в крутки зливаємо та й по всьому. П'ять стандартних. А, ну з прокачки персонажів будуть ще крутки, тому я краще десяточку сюди кину. Але вам вже її не покажу. Ділюк. М, капець. Саюсі два. І ось наші Сітлалі з своєю сігною. До речі, я на неї не префармив, тому там буде... Треба буде щось придумувати з її зброєю. Ну, трішки прокачаю. А там вже як вийде. Так, а Качина... Добилася, добилася Сі шість. Не знаю, чи я буду нею займатися, я поки що не впевнений у цьому. Але, ну, подивимося. Що ж, народе, бажаю вам удачі у ваших крутках, не менше, ніж в моїх. І буду тестувати, і там почуємося сьогодні ще точно, тому що, як мінімум, відео по Мавуйці я точно сьогодні зроблю, а от відео по Сітлалі там вже подивимося. Мені спочатку треба от докачати Мавуйку, далі докачати Сітлалі, на неї боса поки що немає, треба з'ясувати, де саме бос на неї знаходиться. От, тому подивимося.